Добрий день, шановні колеги! Пропонуємо вашій увазі наш новий проект GuideAI – віртуальний туристичний асистент. З якими проблемами стикаються туристи? Нестача інформації про місця, пам'ятки та культурні особливості, мовний бар'єр у закордонних поїздках, висока вартість екскурсій з професійними гідами, втрата можливостей для глибокого знайомства з локацією через нестачу персоналізованих рекомендацій, відсутність єдиного інструменту, який поєднує інформацію, маршрут та поради. Наш GuideAI – це рішення всіх проблем. Персоналізовані маршрути, створені з урахуванням переваг користувача, інтерактивні голосові та текстові гіди, доступні двадцять чотири на сім, автоматичний переклад та надання контенту будь-якою мовою, інтеграція з картами та рекомендаціями щодо місць для відвідування, харчування та відпочинку, доступність на всіх пристроях – смартфони, планшети та інше. Уявіть собі подорож незнайомими місцями. Розумний гід, використовуючи геолокацію, зчитує ваші координати, визначає прилеглі пам'ятки та за вашим бажанням ділиться їх історією, унікальними фактами та захоплюючими легендами. Що таке GuideAI? Ця система поєднує в собі можливості штучного інтелекту, навігації та обробки даних для створення персоналізованого пошуку. Розумний путівник стає не просто навігатором, а справжнім путівником і оповідачем, пропонуючи своєчасну інформацію про довколишні об'єкти і дозволяючи в будь-який момент отримати нові знання про незнайомі місця. Як це працює? Інтелектуальний пошук виконується на основі вхідних даних, таких як дані G P S і завдання користувача. Ці ідентифікатори дозволяють системі збирати повну інформацію про місцезнаходження користувача та цікаві місця. Мобільний додаток має зручний інтерфейс для взаємодії з користувачем. Користувач дає завдання в режимі питання-відповідь, і модель G P T розпочинає його виконання. В результаті генерується природний і привабливий текстовий опис об'єктів, які цікавлять користувача. Відповідь імітує гіда з реального життя, включаючи культурні посилання, історичні факти та захоплюючу розповідь. Хто наші конкуренти? Звичайно, це карти Google, зручні для навігації, але не надають персоналізовані екскурсії. TripAdvisor – гарне джерело інформації, але вимагає багато ручного пошуку. V R-тури цікаві, але не дають інтерактивного співпроводження в реальних поїздках. GuideAI об'єднує найкращі риси цих рішень, пропонуючи підхід до індивідуалізації та взаємодії. Хто наші користувачі? Звичайно, це перш за все індивідуальні туристи. Які переваги вони отримують? Економія грошей на гідах, підвищення якості подорожі за рахунок персоналізації, доступ інформації до будь-якою мовою. Далі туристичні агенції. Це інтегрування GuideAI у свої послуги, покращуючи якість пропозицій, наприклад, персоналізовані екскурсійні пакети та додатковий інструмент для залучення клієнтів. Для місцевих бізнесів це залучення туристів до локальних ресторанів, магазинів та заходів. Для місцевих громад – підвищення залучення користувачів до культурних та історичних аспектів локацій, розширення аудиторії через доступність контенту у різних форматах, розвинення локальної інфраструктури.
Наша дорожня карта. Розробка прототипу. Зроблено. Розробка додатку шість місяців. Масштабування та міжнародні ринки, підключення до глобальних туристичних баз даних шість місяців. Партнерство з авіакомпаніями, готелями та туристичними агенціями. Монетизація через підписки та комісійні від партнерів один рік. Хто ми? Ми Інститут кібернетики. Я Олена Ніколаєвська, керівник та засновник проєкту, кандидат фізмат наук. Також серед нас академік НАН України Олександр Хіміч та спеціаліст зі штучного інтелекту Павло Єршов, кандидат фізмат наук. Наш досвід – це програмне забезпечення сучасної та перспективної обчислювальної техніки, нейронні мережі та нейромережеві технології, інтелектуальні системи комп'ютерної математики для математичного моделювання фізико-механічних процесів на паралельних комп'ютерах різної архітектури, чисельні методи та комп'ютерні алгоритми математичного моделювання складних об'єктів і процесів різної природи та багато іншого. Приєднуйтесь до революції у подорожах вже сьогодні. GuideAI – це новий спосіб подорожувати, доступний кожному. Ми стираємо бар'єри та створюємо унікальний досвід для туристів, роблячи їх подорожі більш комфортними, інформативними та доступними. Дякую за увагу.